Слава Ісусу Христу! Я хотів би почати свою коротеньку промову перед нашою молитвою, перед нашим прославленням із таких слів, які говорив Ісус Христос у Матвія, одинадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. І далі Ісус промовив: «Славлю Тебе, Отче, Господи, неба й землі, бо Ти приховав це від мудрих і розумних, а відкрив простим. Так, Отче, це сталося, бо дійсно на це була Твоя воля». Чому Ісус з таким натхненням прославляв Бога Отця? В той час і в той момент, перед тим, що сталося, Він проходив містами і проповідував їм правду і Євангелію про Царство Боже і про Нього як Сина Божого, і про спасіння. Але пройшовши містами, Він назвав, і я скажу, це три міста, які мають назву, це Хоразин, Вітсаїда і Капернаум. Він проголосив для них дуже недобрий вирок і сказав: «Горе вам, горе вам, бо ви не прийняли і не повірили, і не покаялися у своїх гріхах». Але, дивлячись на це все, він не розчарувався, що вони не покаялися. Він не розчарувався, що вони не прийняли його слово, а він прославив Бога. І стається дивно, чому так? Коли ми десь пробуємо проповідувати або сьогодні говорити, і нас не слухають, і нас не приймають, і ми десь падаємо, може, в розчарування, і думаємо, а чому вони нас не слухають, чому вони не приймають, може, я щось не так кажу, чи не так говорю для них. Але Ісус прославляє Бога і каже: «Славлю тебе, Отче, бо ти закрив це від тих розумних і мудрих, а відкрив простим дітям, які були поряд із ним». Він розумів цю Божу премудрість, як Бог зробив, як Бог поступив із тими людьми. Це Божа була дія і робота закрити від премудрих і розумних, а відкрити простим. Що відкрити? Істину, правду, слово. Про те, що Господь тоді говорив, науку про Бога, яку ніхто ніколи раніше не чув на той час. І сьогодні, усвідомлюючи це, дійсно розуміючи, що Ісус не скаже це про коростень, бо ви тут є, бо Він вам відкрив це. Бог, Він зробив це благодаттю своєю Духом Святим. Не ми пізнали і зрозуміли самі Його мудрість і Його істину, а Він це нам відкрив. А Він подіяв на наше серце, відкрив наш розум, відкрив наші очі, щоб ми зрозуміли дійсно істинне спасіння, яке є в Ісусі Христі, яке є через Ісуса Христа. Як написано у посланні до Колосян у другому розділі, І у другому віршику апостол Павло каже: «Я хочу, щоб вони ясно зрозуміли таємницю Божу, якою є Христос. У ньому надійно сховані всі скарби мудрості й пізнання». Павло, десь проповідуючи, євангелізуючи інших, виявляє своє бажання, що я хочу, щоб вони зрозуміли Божу таємницю, що є Христос. Про велич Ісуса Христа, відкриваючи іншим і говорячи, що тільки в ньому є скарби благословіння, тільки в ньому є премудрість, в ньому є пізнання, в ньому є все, де Бог, він ніби заховав в Ісусі Христі і вложив в нього всі благословіння для нас, всі скарби, все багатство, яке тільки є в Ісусі Христі. І нам з вами Він дав зрозуміти Христа як Спасителя. І не тільки доступ до Нього дав, а й дав пробувати у Ньому. Слава Господеві! Це велике благословіння, усвідомлюючи, що Бог це нам відкрив, Бог це нам просто дарував пробувати в Ньому і збагачуватися Ним. Ще й у притчі давно було написано і сказано, що від Господа йде мудрість, і від Його обличчя йде знання і розуміння. Ісус Христос є джерелом мудрості і пізнання. Ми сьогодні багато з вами маємо різних знань, але що для них є джерелом? Або ж розуміючи і знаючи, що для нас сьогодні з вами є Ісус джерело знання і мудрості, чи не обираємо інших джерел, щоб шукати знання? Є різні знання, які потрібні нам для повсякденних справ і життя. Є знання, які потрібні нам для духовного життя, щоб нам краще жилося, мати силу, мати добре духовне здоров'я в Ісусі, черпати пізнання і мудрість. І останній віршик, який я хочу проголосити, це Єремії тридцять три три. Ще давно Бог звертався до ізраїльтян і казав: «Звернись до мене, і я відповім тобі. Я розповім тобі великі і незбагненні речі, яких ти не знаєш». В Ісусі Христі знаходити, шукати і просити знання, те, що нам десь незрозуміле, можливо, є, не до кінця можемо пізнати, зрозуміти. До Господа звертання від усього серця просити у Нього мудрості, у Нього пізнання, у Нього благословіння. Давайте ми прославимо Його, Бога, Ісуса, за те, що Він нам це відкрив.
Святий Боже, ми дякуємо Тобі в цей час, ми прославляємо Тебе за наше життя, за те, що Ти відкрив нам спасіння через Ісуса Христа. Дякуємо Тобі і славимо Тебе, Господи, що Ти у Христі Ісусі заложив всі скарби премудрості, благословіння, пізнання. Дякуємо Тобі, Боже, що сьогодні ми можемо чути про Христа, бути із Ним і звертатися до Нього. Слава Тобі, Господи! Ми в цей час, Господи, преклоняємося перед Тобою, просимо Тебе. Хай наше серце буде відкрите перед Тобою, хай наш розум буде відкритий перед Тобою, щоб чути від Тебе Слово і розуміти, щоб чути від Тебе і приймати пізнання і розуміння. Благослови нас, Господи, Духом Твоїм святим і наповни наше життя Твоєю присутністю. Поможи нам до Тебе йти, у Твоєму джерелі черпати ці скарби премудрості і благословіння. Благослови нас, Господи, в цей час. Ми Тобі щиро дякуємо, Боже, в ім'я Ісуса, що Ти благословив нас через Христа і дав нам життя в Ісусі Христі. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.